Вітаю всіх глядачів каналу. Сьогодні хочу вам показати ті гортензії, які розпускаються, сорти гортензій волотистих саме, які розпускаються дуже рано. Ну, верніше, не то, що дуже рано, а саме перші. Ну, можливо, у вас є інші сорти, але от я задалася такою ціллю зібрати в свою колекцію саме такі гортензії. Ну, цю гортензію ви вже бачили. Довго я на ній не буду зупинятися, тому що вона не має назви. От, розпускається е, разом з Полістара Філією і має такі великі квіти. Е, отут от знизу під нею це е, низькоросла гортензія Little Lime, але не можу сказати, що вона м, рання гортензія, ні. От е, вона вже розпускається, але от у нас просто зараз такі спекотна така погода становлюється, і от вона розпускається буквально останні, ну, буквально за от останні дні. Сьогодні, до речі, десяте липня, ну, считайте, на восьме липня в Запоріжжі вона розпускається. Ну так, для зрівняння я вам покажу от Little Fresco, бачите, він ще стоїть, тобто це не ранній сорт. Полістара Філія давно вже квітне, змінила, змінила вже колір. Отак от, ну, однако в горщику я вам її покажу, яка вона зараз. Вона мені там подобається набагато більше. Так, ну ось моя <laughs> пекельна, пекельна моя алейка з волотистих гортензій. Чому пекельна? Тому що, бачите, де тінь, да? От від дерева тінь сюди. Тобто сонце сходить, от, і зразу починає палити. Сьогодні вже зранку двадцять вісім в тіні. Вчора на цій алеї було сорок два градуси. <laughs> Получається, будинок, от, і сонце отак от палить цілий день. Тому вранці я вже тут бігаю зі шлангом. Так, ну давайте я вам покажу, які розпустилися дуже рано гортензії. Поки, поки вони ще тут, ну, трошечки і таке, знаєте, і прив'явші бувають. От, ну, але так, Milk and Honey. Тобто я хотіла ще не тільки зібрати гортензії, які рано розпускаються, а ще і білі. Хочу собі до колекції. Ну, от на сьогодні, бачите, отак от вона, такий розпуск в неї. Ну, скажу так, теж не дуже вона перша така, не з перших розпустилася. Дальше, White Light. White Light, ні, не, ну, є розпуск у неї, але, але ну, трошки пізніше, бачите, от такі от, не те саме. Не дуже ще розпустилися. От. Е, Це металіка. Ну, металіку ви всі, мабуть, впізнали, да? За розміром її квітів. Ну, тут не перепута-, не переплутаєш оцей колір її. Вона вже, от бачите, починає е, от, такий от тут ободочок е, давати. Тобто це, це квітка, от вона вже до кінця майже розквітла, хоча, хоча от, мабуть, оця жара не дає їй розквітнути до кінця. На цій от повністю, ну, тобто вона квітне вже десь місяць. Отак от. Тому що, от бачите, тут от іде вже зміна кольору. От. І, ну, хто знає, от бачите, і всерединка вже у неї розквітла. Так, зараз так десь зняти, щоб воно було від сонця. Тут тінь, виходить, ну, отак от видно чи ні. Тобто зараз мені в сонце, <laughs> сонце палить в спину. Значить, металіка, вона рання. Рання, велика. <laughs> Бачите, от, отак от, якщо рукою отак от взяти, то ось отака от квітка. Ну, полістар. Полістар у горщику, то, що я вам казала, він виглядає набагато краще і розквітав він вже в кінці травня місяця. Отак от. Це він вже позмінював колір свій, так що отак от. Це бісвіт. Бісвіт дуже мені подобається, хоча вона і не зовсім вона і рання. Вона в мене тут в горщику, а є ще і в ґрунті. Так от в ґрунті вона розпустилася менше, тому пропускаємо. Оця гортензія розпустилася, так сказати, побільше. От, але, але я от не розумію, чому, тому що це Фуджі. Фуджі в горщику, ну, во всякому случае, куплялася вона. Справа в тому, що в мене є Фуджі в ґрунті, і я подумала, що вона пересорт або ще щось. От, і купила ще одну і посадила отак от в горщик. І от вона взяла і видала квіти. Хоча точно знаю, що вона не рання. <laughs> Так, Петіт Флорі. От Петіт Флорі рання. Петіт Флорі рання. От дивіться, тут вона, єдине, я тут пропустила, вона отак от друг на дружку, от бачите, такі от огромні у неї шапки. От, ці квіточки такі ніжні-ніжні, отакі от, знаєте, вони щас салатові. Ну, от вона так розпустилася, отак от, от я її поколихаю, дивіться, яка така ніжна гортензія. Так, квіточки у неї міл-, мілкі такі, і такі жовто, жовто-салатові. Ну, в общем, подобається вона, і дійсно вона е, рання. І тут, <laughs> і тут, от, бачите, одна шапка, друга шапка, і вони якось отак от е, зімкнулися друг з другом. І тут теж. Я хотіла їх роз-, роз'єднати, а потім дивлюся, коли отак роз'єднуєш, а вони там так квітки, ну от тут от складно їх роз'єднати, он, бачите, о, отак от. Квітки одна в одну там заїхали, <laughs> і отак вона, ну, в общем, отак, петіт, петіт флорі, е, рання з великими квітами. От подивіться, яка в неї шапка, да? Отакі от такі, та тут у нее помпончики ще, три штучки, я отак от дивлюся. От бачите, отак от сама шапочка, і от такі от, от, от раз, два і три отаких от помпончика. Ну, во всякому случае, у мене, у мене так. Тут от теж, ну, тобто велика, велика шапка. І ще подиву, ну, ціль мого експерименту подивитися і зібрати колекцію таких гортензій, щоб вони не горіли. Вот. Зараз покажу в ґрунті. Наближаємось до цієї красотки Quick Fire Fab. Е, значить, у мене їх два куща. <laughs> Отакий я магнат. <laughs> Значить, е, історія цієї Quick Fire Fab така. Е, от е, саме цей кущ, він був куплений минулого року осінню. І я показувала на каналі, як я його живцювала. Там були невизрівші гілочки, і я їх заживцювала, всю зиму з ними <laughs> панькалася. От, і весною продавала живці. Ну, кілька живців ще там, верніше, не в живці, а саджанці. Кілька саджанців ще залишилось. Так от, е, е, купила я її, тому, що мені дуже-дуже сподобалося, е, як квітла ця гортензія. Квітла вона у мене, я зараз не обмовляюся, а квітла, квіт у мене інший кущ, який я отримала пересортом. Зараз вам теж його покажу. Тобто оцей кущ, який я вам зараз показую, він більш молодий, він був посаджений минулого року. І подивіться, він проквіт на кожній гільці. Там були такі маленькі гілочки. Ну, звісно, я, я її е, дуже там проріджувала. Да? Ну, на сьогоднішній день, бачите, є квіти, які от повністю от розквітли. От остався один тут вершечок тільки. Да? Е, квітка ось така в неї. У неї отакі от е, пелюст, пелюсточки. Пелюстки, ой, тут сонце видно чи не видно. Отакі от в неї пелюстки, і е, розквітає вона взагалі от так цікаво. Бачите, от які у неї такі пропель, пропелери. От, отак от.
Квітла вона в мене в минулому році до рожевого кольору, змінився колір в неї. Значить, на цьому кущі не заквітла тільки отут от дві гілки. Ну, подивилася, вони там десь аж знизу йдуть, ну а так вона проквітла вся. Дуже рання гортензія, дуже рання. Подобалась мені в минулому році і подобається оцей сорт, ну, оцей сорт, кущ, що я купила, він дійсно Quick Fire Fab. Ну, поки що вона низька. Зараз покажу вам той кущ, який в мене був в минулому році. Не вийшло у мене вранці зняти відео, тому що хоч і було вже сім ранку, але сонце, виходить, тут вже світило, і телефон без кінця <laughs> вимикався. От, тому вирішила я зйомку перенести на вечір. Але я так е, гадаю, що, в принципі, основне я вам зможу показати. Може, трошечки, знаєте, в, в проміннях сонця якось по-іншому е, виглядають гортензії. Ну, от зараз перед вами той же самий сорт Quick Fire Fab, або під питанням, скажімо так, Quick Fire Fab, ну, е, як е, е, запевняє мене продавець. Тобто був він куплений одним сортом, от, з паспортом, е, провервінер, <laughs> з горшком, <laughs> з паспортом, совсем. А коли розквіт, то вияснилося, що то зовсім не той сорт, який я купувала. Ну, коштують такі сорти е, взагалі, як крило літака, от, тисяча шістсот гривнів. Тому не кожен може їх купити, і тому я дуже болісно завжди відношусь до того, коли не вирішується питання, або так виясняється, що отримаєш не той сорт. Але ну, от в даному випадку я не знаю, чому продавець ніяк не реагував. От, але він чітко сказав, це Quick Fire Fab, хоча в продажу не було. Ну, в общем, коротше говоря, тепер у мене два куща, тому що я дуже серйозно відношусь до е, пересорту і ніколи стараюсь не продавати, ну, не то, що стараюся, а взагалі не продаю поки рослину, поки вона не розквітне і я не отримаю повної характеристики. Справа в тому, що е, не дає, е, ну, в общем, коротше, виробник повної характеристики сортів. От картинка є і все. А який він там, ну, да, висоту, висоту ставлять. А от і все. От дивіться, які в нього красиві пелюстки. І ще в нього от дуже гарний лист. От дивіться, він з такою волною. Всі листи у нього, от якщо подивитися, вони мають, ось бачите, отаку от волну.
Тобто це однозначно сорт дуже гарний. От, я вам його дуже раджу. Ну, я не знаю, може, поки що він буде дорогий. Во всякому случае, е, ну, поки його розмножать. От, але, але оці пелюстки, оц, ну, тобто він не схожий ні на кого. Отак от скажу. Він не схожий на... Я зрівнювала його в минулому році зі Скайфолом, він не схожий. Так, ну, сьогодні просто я вам показую гортензії, які розквітають раніше. От е, Бігрін, бачите? В зрівнянні Бігрін і Фантом. Отак от, Пінкі Проміс. Це для того, щоб ви, так, і Сандая Фрайс вон там от трошечки. Тобто, щоб ви однозначно подивилися і е, мали на увазі, що цей сорт, він один із ранніх. Е, оцей кущ, він, виходить, е, рік в мене в минулому році він е, ріс уже в ґрунті, а той, що попередньо я показувала, він тільки посаджений осінню. І цей більш дорослий кущ. Звісно, що в нього, от подивіться, але квітуни оба, ви подивіться, який, яка кількість квітів. От е, у мене Бігрін, він теж е, ну, дорослий дуже кущ, але він квітів має менше. От, і от, наприклад, Пінкі Проміс, да? Е, отак от, ну, звісно, що він, він підніметься, тут буде видно, скільки тут квітів, але квітів менше. Тут же ж квітне на кожній гільці. В общем, Quick Fire Fat, я вам кажу, що це сорт, який е, ну, буде прикрашати е, ну, кожну ділянку, <laughs> хто захоче його мати. Але от оцей, бачите, цей кущ ще не розпустився. А той кущ, що я вам показувала, він більш молодий, да, і він е, вже розпустився. Можливо, можливо, тому що тут е, велика кількість квітів. От. І бачите, от ще квітка взагалі тільки виходить. Можливо, так. Але сорт ранній. Так от в ґрунті квітне зараз е, Пастельгрін. Е, дуже ранній сорт. Дуже він мені подобається. От. Е, знаєте, я ще думаю, що такий сорт, він гарно буде виглядати на штамбі. От подивіться, я здаля вам спеціально показую.
Які легкі у нього суцвіття, які такі от ці фертильні стерильні квіти, як він гарно виглядає. І от він постійно змінює колір. От я вам просто покажу, що він не просто білий, а вже е, змінює колір, і це каже про те, що він вже, ну, ще раніше розквіт. <laughs> Тобто ви можете мені повірити, що він квітне вже, ну, тижня два, мабуть. І от бачите, він змінює колір, тут зелений вже появляється, оця кайомочка рожева. Ну, хтось розповідали, що металіка, вона так, так от в таких же кольорах, але ні, не в таких кольорах. Я вам покажу металіку зараз там, ну, зараз же вечір, от, <laughs> і покажу металіку, там вже де вона стоїть, нема сонця, і, можливо, краще буде видно її кольори. Але от мені отакі сорти дуже подобаються. І, ну, нарядний кущ. Виглядає, ну, подобаються ті сорти, які індивідуальні, які не горять на сонці, і які, ну, от мають своє обличчя, як то кажуть. Знаєте, от підходиш до цього сорту, ти ні з ким його не спутаєш. От, до речі, до речі, рядом росте кущ, оце кущ, бачите, зовсім квітка в нього ще, ну, ніяка, тільки починає, а це Фуджі. От той же самий Фуджі, <laughs> як заявляє е, продавець, що той же самий, що це не пересорт. А от бачите, в ґрунті він такий, а в горщику в мене по-іншому розквіт. Тому я вам просто показую, що не можу я, ну, поки що сказати вам точно за Фуджі, от, ранній він сорт чи ні. До речі, сьогодні от знову таки збрасувала тому продавцю фото та відео свого куща в ґрунті і в, там, і в квітці, да, от, що я вам горщик показую. А він каже, що у нього всі в квітах, не може бути пересорту. Ну, коротше, це таке діло. Так, перед вами сорт Skyfall. Я ж вам розповідаю про ранні сорта. І от дивіться, Skyfall розквітає рано. Бачите, у нього тільки отут от краєчок, краєчок тільки от не розквітає, але я так думаю, що це просто оце тиждень дуже такий спекотний. Сьогодні взагалі, ну, просто неймовірна жарюка. В общем, я навіть не знаю, там сорок градусів було в тіні. З північної сторони в тіні, на градуснику <laughs> сорок градусів, на сонці я не знаю. І от дивіться, я вечором знімаю, да, і гортензії стоять. Це ж вони цілий день були на сонці. І от як вони витримують сонце. Тобто моя задача зібрати саме такі сорти, які не будуть горіти.
От, е, дуже подобається мені лаймові. Буду збирати низькорослі, ну, середньорослі, низькорослі, лаймові, і хочу подивитися от на білі. У мене з'явилося багато сортів. От, ну, Skyfall він давно вже в мене, але от один із, так сказати, таких от сортів. Єдине, що я можу сказати про нього, він, звісно, не горить на сонці, але єдине, що можу сказати, що багато людей жалуються, що він не завжди показує точно цей свій пропелер, ну, оцю квітку, яка видовжена, видовжена ця, ці пелюстки. Ну, кажуть, залежить від того, як годувати рослину. От. Тому так от мова про ранні сорти, бачите, отак от сорти, які ще не квітнуть, а ця красота квітне. Зараз от без сонця покажу вам ці гортензії, тому що, ну, в, при сонці вони по одному виглядають, а в тіні по-іншому. Ну, я так думаю, що я все ж таки зможу вам донести і показати квіти і от цих сортів, і як вони виглядають. Milk and Honey. Ще раз вам показую його. Великі в мене на нього сподівання. Ну, таки вважаю, що це така неймовірна буде прикраса для, ну, для саду, так сказати, це низькорослий, ну, вірніше, середньорослий сорт, і для горщиків також він буде виглядати гарно. Ну, поки що, скажу, не дуже ранній він, але один із ранніх. І, ну, кажу із-за того, що, от бачите, тут от зелені ще верхівочки, і вони ще не розпустилися. Вот. White Light поки що, ну, пропускаю, тому що, бачите, одна, одна квітка от дуже розпускається, можливо, це перший рік. От. А подивлюся ще на, ну, наступного року, як він буде. Можливо, я тут багато йому квітів залишила, але точно White Light, тому що е, ну, ці зубчики тут, от бачите, пелюстки, зубчики. Ну, коротше, сортність сто відсотків. Оце листя, це, ну, в общем, скажімо так, полуранні. А, ну і от, дивіться, що я вам хотіла показати. От без сонця, е, як квітне металіка, да? Тобто, ну, з Pastel Green не можна зрівняти. Е, дійсно, да, тут є отака рожева, е, рожева, от бачите, таке, таке забарвлення по краю листа. От, і квіточка тут уже всередині розпускається. Ну, в общем, Ще раз кажу, він у мене квітне перший раз. Так от зблизі вам показую ці квіти. Перший, перший рік, тому не знаю, як він буде поводити себе далі. Ну, от, от бачите, ще отут от не розквіт він. От, я, як, як він буде квітнути далі, подивимось. Ну, покажу, зніму відео. Але просто от велика квітка, бачите, от, отак от в зрівнянні з рукою, це от саме така велика квітка, тут от поменше йдуть. Оця ще, о, ото дві, виходить, великі. Оця ще теж огромна. Ну, коротше, ота, отак от. У кожного свої, е, так сказати, полюбляння <laughs> сортів. От, до речі, дивіться, як я полістаром радувалася, як він квітає. Я, дивіться, який він шкет. <laughs> Який він шкет в зрівнянні з металікою, да? Якщо тут отак от поставити їх рядом, який він шкет. От. Але е, от люблю я оцей сорт. <laughs> От, бісвіт. Бісвіт просто, просто він мені дуже подобається. Оці його круглі пелюстки. Ну і далі я вам буду показувати, як він буде квітнути. В общем, бісвіт. Так, і е, це ще раз той же самий Фуджі. От. Ну, як, опять-таки же кажу, як заявляє продавець, що в нього пересорту нема. Ну, в общем, Фуджі. <laughs> От, але чомусь квітне е, рано. От, тому, не знаю, буду, буду в групи писати, ще е, ну, виясняти, як там що по групам, може хтось, хтось із вас має Фуджі, то ви мені покажете його. Е, ну, коротше, його цвітіння. От єдине, що я так його роздивлялася, бачите, от мені щось так от не подобається в цьому році, якось от розділена оця волоть оцими листами. Дуже великі листи, і якось вони от повилазили, от бачите, от між волоттю. Тобто тут от не так. І на інших, ем, ну, на інших от, це я так перший рік отаке бачу, ну, взагалі на сортах. А так от взагалі Фуджі, звісно, ну, здоровий. Дуже велика квітка в нього буде, дуже велика. Так що, і ще покажу вам, получається, Петіт Флорі без сонця. От він тут такий, знаєте, лаймово-зеленого кольору зараз стоїть. А на сонці він такий жов... золотистий, от жовто-зелений. Можливо, от завдяки своїм таким пелюсткам, от дивіться, Ну, воно на екрані більш зеленим, отак я дивлюсь на колір, а в нього такий, знаєте, молочний, ну, молочний е, такий колір. Це вітер змінився, у нас сьогодні суховій. Ой, до нашого плюс сорок в тіні ще й суховій, це кошмар. І, і ну от, от дивіться, яка, яка велика квітка. Ну, от вітер тільки що був порив вітра, ви ж бачите, да, як він витримує це, весь нахилився, але витримує. Петіт Флорі. Ну, отак хочу зібрати, звісно, я вам сказала, такі гортензії, сорти, які будуть середньорослі для горщиків. От, в цьому році у мене багато буде, буде таких сортів, буду за ними спостерігати. Ну, які подобаються будуть, я вам покажу. А поки що отак от. До речі, оці малі, які я садила і казала, що от я вам покажу, заквітнуть чи ні однорічки. От я вам показую, які вони вже. Але мій експеримент продовжується тут в великому горщику. От. А це, ну, це для одної, одного чоловіка, який казав, що однорічки не заквітнуть. Ой, зараз три літра. Отакий от. <laughs> Ну, в общем, виходить у мене вирощувати рослини в горщиках. От. Так що гарних вам квітів. От, нехай вони квітнуть і радують вас. Якщо є питання, то напишіть, і все ж таки хотілося б відносно фуджі. А можливо, у вас якісь є сорти, які от у вас уже квітнуть, тобто ранні. Дуже мене це цікавить питання. Тобто ще квітнуть, от показую вам для зрівняння, да? От закінчує квітувати ромашка. От що вам тут показати ще ехінацея, да, троянди квітнуть. Ну, тобто терміни ви бачите, да? Терміни. Терміни ви бачите. Це Quick Fire Fab. До побачення.